Доброго дня, шановні кам'янчани! Сьогодні ми зібралися на квітковій алеї для того, щоб розповісти, що наша мерія зробила з нашою квітковою алеєю. Ми зверталися неоднократно до мерії з просьбою залишити нам цю квіткову алею. Але мерія на сьогоднішній день ніякої відповіді не дає. Наш мер Посітко говорить, що все нормально, ми торгуємо на квітковій алеї. Але ми зустрічалися з Шелепницькою, оскільки тут кругом написано, що торгівля заборонена. Зустрічалися також з заммером Васильченко, і нам дали відповідь, що ніякої торгівлі тут не буде, ніякої квіткової алеї тут не буде. На сьогоднішній день, під час війни, наша мерія залишає нас з вами на існування. Тут працюють не тільки виробники, квітникарі, а також пенсіонери, люди похилого віку, які приходять для того, щоб заробити собі хтось на хліб, хтось на продукти, а хтось на комунальні послуги. Ми дуже...
І на ліки теж.
І на ліки теж. От
саме бачите, головне, бо вони дуже дорогі.
Ми не просимо, а ми настоюємо на тому, що вимагаємо, щоб нам мерія вернула квіткову алею. Ми зібрали більше 1000 підписів кам'янчан на сьогоднішній день, які нас підтримують. І це нас дуже радує. Наше місто накінець просипається. Люди все розуміють. Також ми звертаємося до мерії, що вони є всього лиш навсього виконавчим органом, а владою є народ. Мерія про це забула. Якщо мерія не дає відповіді, на основі якого закону вони заборонили нам це, ми залишаємо за собою право відстоювати свої права в законному порядку.
Пережила чотири мери.
Так.
20 років алея, вона була менша, все увеличилося. І наш мер Посітко сюди прийшов. Перший рік його устраювало, другий рік пішов. На четвертий рік свого правління він вирішив під час війни лишити людей останнього заробітка. Ми продаємо продукцію не харчову, що з поду, вони аргументують. Вона не проходить санітарних цих. Він лишив заробітка людей. Під час війни, я рахую, що це є воєнний злочин.